І тут дивимося. А тут дивіться, яка красота. Яка красота. Це просто. Хо-хо. Не знаю, чи буде в нього номінація «Гриб дня», але він дуже красивий. Зразу це місце закладаємо, щоб грибниця не гнила. Отакий грибочок. Шукаємо ще. Я щось бачу, тут якась шляпка. А що тут у нас? Козарики. Та, піднімаємося вище. Обглядуємо це місце і піднімаємося вище. Красота. Дивіться, яка гарна картинка. А ну я зараз ще шорт зніму, бо цей грибочок просто. Щось є. Але що? Білий. Погрижений. Навіть два білих. Але вони вже такі навіть брати не будемо. Гарний ліс знайшли.
О, купав бися, душ приймав би.
Угу. Продовжуємо наш похід. Розвідка лісу. І тут отакий красень.
Будуть мати.
Дивись, Іван, який гриб.
Ну. Будуть мати, брати і сестри, їсти.
Ну. Так, а тут зогнив. А тут що у нас? Червоняк. Ну, як грибний ліс то. Але він вже все. Назад посадили його. Дивимося ще. Мухоморчики. Ліс такий чистий, що видно за двадцять-тридцять метрів гриба.
Ну.
Я дуже такий люблю. Думаю, а далі десь який.
Тут здоровий мухомор.
Бачиш, який гриб?
Ліс. Ми маємо поживу, десь лисичок.
А десь який білий щось їло.
Ну, файний гриб.
Але вже трухлявий, трухляк.
Трухляк. Я такі навіть не беру, але зірви його.
Не, наш.
Зірви, викинь, бо грибниця пере...
Не, в природі знаєш скільки так грибів? В горах далеко, що ми до них не доходимо.
Ну, а я, я читав, що гриб треба просто зірвати, бо грибниця не гнила.
Ні, ні, ні. То би в горах взагалі грибів не було, якби так за весь час.
Гнили гриби і гнили грибниці. І все природній процес. Ой, яка красота.
Ісус, так. Ісус сказав, що в гори треба тікати. І ізраїльтяни.
Ну та.
Каже, тікайте в гори. В горах безпечно.
Ні, ми тут позавчора їли. Та. Там минуле відео, де ми обідаємо. І тут же недалеко від того місця. О, червоняк. Ходи сюди, Іван, тут є гриби.
Який червоняк?
А там червоняк. О, гарний. Лиш би не старий.
Та ні.
Ні, добрий, гарний.
Файний. Ну, десь.
Сила. Ага, клас. Ходи, Іван, тут ось з цього боку шукай. Бери.
О, який великий.
Ну, бери цей його червоняк.
От який клас.
Ну, ну. Бери, зрізай або зривай.
Я його намекую.
Добре, давай.
Чичка. О,
О, цей звук. То, що треба.
зразу.
Ну, файно. Бач, ще полишали гриби. Каже Іван, що знайшов класного гриба. Йдемо, подивимось. Ох ти що.
Так, тільки що бачив вже. А, он диво є.
Молодець. Ну.
Есики.
Красота.
Ну.
Гарний. Знаєш, Іван, думаю, ти не пожалів, що ти з нами пішов.
О.
Красота.
Раз.
Ну. <laughs> Дома таких нема.
Там ще є нижче.
Ну. Іди зривай. Але це місце треба закладати. Якраз же.
Це погано. Двоє.
Ну. А то Іван.
Так, але це той во.
Червоняк, то то слухай, але десь він класний.
Ну.
Сила. Ще й згадку будеш мати. Собі зайдеш, подивишся відео.
Ну, того ще десь є.
Ну.
Он там є. Але то.
Загнивший.
Ну.
Треба думати, чи його брати, чи ні.
Тут є, тут є.
А ну, подивіться, який чистесенький грибочок. Десь недавно виліз. Не встигли ми відійти від цього місця.
Ні, ні, але файні.
Ха. Зараз йду. Ха, дивись, як прикольно гриб виріс. Лежить, спить. Ого, в горах гримить. Зараз мокнем. І тут ще один. Біжу, Іван. Я не успіваю, треба ще одну камеру купляти.
Знімати я вже повні життя маю, я таких два гриба.
Ха.
Тут.
Ха. Ну, а, але класний.
Весь.
Та ти що?
А так тріщив.
Ха-ха.
Такий хрупот. Того є гриби, у цьому території сині гриби є.
Я вірю. Та, та, тут треба йти.
Я бачу. Бо кидають, і що з ним робити?
Тоже не йшов, навіть не йдеш рвати цей. Добре, я піду зірву. А там вроді не, не один той гриб. А ні, то в нього якась така чудернацька шапка. Навіть може його і брати не буде. Чи як кажеш? Зрізаємо, подивимося. Що він собою представляє? Ану, зрізай.
Ні, червивий він.
Червивий, та? Най буде. Навіть тако на лапі навіть стоїть, би спори розліталися. Спори гриба. Ось такий прекрасний лісочок ми знайшли. Довго нам пішло часу, щоб знайти такий ліс. Багато невдач було, багато раз ноги боліли, але ми не здавалися, йшли, йшли, йшли і знайшли. Важко, правда, добиратися до цього лісу, але то вартує тих зусиль. Ось такий мухоморчик. Не встигнув я виключити камеру, як тут видніється червоняк. Ми чуть-чуть нижче, та йдемо, бо починаються гриби теж гарні. Можеш сходити. О, така махінка. Гарна. Заслуговує вподобайки.